17 серпня. Середа. Розкриваючи любов. Нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Івана 13:34, 35. Золота ланка любові, яка сполучає серця віруючих в одне ціле, в узи братства та любові і в єдність з Христом і Отцем, робить цей зв'язок досконалим і несе світові вістку про безсумнівну силу християнства. Сатана добре усвідомлює силу цього свідчення для навколишнього світу, адже він знає, що може зробити Божа благодать у відродженому характері. Він застосовуватиме найрізноманітніші методи, щоби розірвати золотий ланцюг, який сполучає серця віруючих в істину й об'єднаних тісним зв'язком з Отцем і Сином. Щоб мені пізнати його, сторінка 173. Хто ніколи не відчував ніжної, чарівної любові Христа, той не зможе привести інших до джерела життя. Така любов у серці – це рушійна сила, що спонукує людей виявляти Христа в розмові, в ніжному, співчутливому дусі, у шляхетненні життя тих, з ким вони спілкуються. Любов – рушійна сила оновленого божественною благодаттю серця. Вона змінює характер, керує спонуканнями, стримує пристрасті, ушляхетнює почуття. Така виплекана в серці любов робить життя запашним, облагороджуючи навколишній світ. Дії апостолів, сторінки 550-551. Той, хто любить Бога понад усе і любить свого ближнього як самого себе, працюватиме, постійно усвідомлюючи, що він видовище для світу, ангелів і людей. Узгоджуючи свою волю з Божою, така людина виявить у своєму житті перетворювальну силу Христової благодаті. У всіх обставинах життя він керуватиметься прикладом Христа. Кожний справжній працівник, який жертвує собою задля Бога, готовий охоче потратитися і пожертвувати собою за інших. У щирому прагненні допомогти там, де потрібна допомога, справжній християнин виявляє свою любов до Бога і до свого ближнього. Можливо, він покладе своє життя в цьому служінні. Однак, коли Христос прийде, щоб зібрати свої скарби, цей християнин отримає своє життя знову. Вибрані вісті, том 1, сторінка 156. Давайте ж просити у Бога про любов, адже це рушійна сила оновленого божественною благодаттю серця.